Днями молоді працівники цеху з ремонту турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу Південноукраїнської АЕС змагалися у конкурсі професійної майстерності за звання «Кращий слюсар з ремонту арматури». Цьогоріч бажання показати свої професійні вміння виявили сім спеціалістів Ц Р Т У віком до тридцяти п'яти років.
Багато молодих, і вони конкурують за те саме, за ті самі розряди, які, ну, чим краще себе проявиш на конкурсі, то якщо це якесь призове місце, можна отримати позачерговий розряд, а це ж, ну, додаткові кошти там, до заробітної плати, ну і так далі, і розвиток, ну, особистості.
Традиційно конкурс проходив у два етапи – теоретичний і практичний. Теорія проходила у вигляді тестування, де конкурсантам слід було відповісти на п'ятдесят запитань, що стосувалися культури безпеки, охорони праці, пожежної безпеки та фахової діяльності. Практичне завдання полягало в тому, щоб виконати ремонт запірного вентиля. Члени комісії, які уважно спостерігали за процесом, враховували повноту підготовки необхідних інструментів, правильну послідовність операцій, відсутність порушень умов охорони праці та час виконання роботи. Крім цього, кожен учасник мав озвучувати хід виконання своїх дій.
Об этом надо говорить э, обязательно, потому что разобрать и собрать — это не автомат Калашникова. То есть тут не только время играет роль, тут именно определение дефектов, их устранение, ну и, собственно говоря, операции, которые, которыми это сопровождается. Продолжаем.
У підсумку конкурсних випробувань третє місце посів Володимир Міліневський, друге виборов Дмитро Сорочинський, а кращим слюсарем з ремонту арматури турбінного устаткування став Дмитро Сідень.
Хвилювання саме складне, а так, так все знав, так, в принципі, все розумів. Більше готуватися, чим готувався тут. Ну, більше теорії, звичайно, практики. Будемо удосконалювати своє вміння, щоб гарно показати результат гарний на, на галузевому конкурсі.
Він представлятиме Південноукраїнську АЕС у галузевому конкурсі професійної майстерності НАЕК «Енергоатом».